На Волині шириться нова шахрайська схема на основі так званого закону про шість з половиною та тринадцять тисяч двісті гривень грошової допомоги громадянам. Як інформує Нацполіція області, за даною схемою лише за одну добу чотирьох волинян ошукали на загальну суму в понад шістдесят тисяч гривень. Нині за цими фактами поліція вже розпочала кримінальні провадження.
Суть шахрайської схеми полягає в тому, що шахраї через повідомлення в месенджерах пропонують отримати грошову допомогу, посилаючись на неіснуючий закон, який нібито ось недавно прийнятий Верховною Радою. Людина стає жертвою шахрайства саме тоді, коли вона переходить за вказаним у повідомленні посиланням, здійснює авторизацію зі свого банку, вводить свої персональні дані, паролі тощо. Таким чином шахраї отримують доступ до її банківської картки.
Правоохоронці ж закликають волинян бути обачними, перевіряти отриману інформацію, а також не передавати незнайомцям свої особисті дані та номери банківських карток.